Високо на горі над містом здалека видніється могутній і пишний замок галицьких князів. Здається, що він своїми мурами тримає в своїх руках місто. Рядки невідомого автора, які засвідчують, фортифікація у Галичі збудована ще за княжих часів. Перша згадка про дерев'яну забудову датується 1144 роком. Згодом міцно укріплена цитадель перетворилася у замок галицьких князів. Існують твердження, що він мав двоповерхове підземелля. Від 1205 до 1221 року Галичем володіли угорці. У 1240 році до міста підходить орда Батия. Ймовірно, що саме тоді вони зруйнували твердиню над Дністром. У 14 столітті князівський замок дістався польським магнатам. Вони почали відбудовувати цю фортифікацію, хоча існує версія, що його відбудував волинський воєвода Любарт у 1350-1352 роках, але вона дуже сумнівна. Ще одне джерело твердить, що відбудували замок у Галичі у 1367 році, коли місто отримало магдебурзьке право. Саме воно давало дозвіл на будівництво своєї міської фортифікації. Замок був обнесений земляними валами та укріплений дерев'яними стінами. Ця будівля пережила жорстокі протистояння між панами та кріпаками. У 1490 році замок штурмували загони повсталих селян під проводом Мухи. У 1565-1566 роках проведена королівська люстрація галицького староства. З неї дізнаємося, що замок на той час відігравав важливу роль форпосту у польському королівстві. У цій споруді була зосереджена місцева королівська адміністрація. Фортечний гарнізон, який захищав місто, замок і його жителів, нараховував близько 1000 чоловік. 1620-1621 роки – це часи безперервного наступу татар на замок. Відтак фортифікаційну споруду потрібно було зміцнити. Тож з дерев'яного замок стає кам'яним. Споруда двоярусна, одна тераса на іншій, трикутної форми, складається з 5 оборонних веж. В'їжджали в замок через двоє воріт. Стіни фортеці зводилися з таких матеріалів, як вапняк, мергель та цегла. Збереглися руїни п'ятикутної шляхетської вежі, що утворювала південну оборонну смугу. Влітку 1649 року під час національно-визвольної війни українського народу замок здобули війська Богдана Хмельницького. Після битв, які витримала фортеця, вона залишилася у напівзруйнованому стані. Відтак на сеймі Королівства Польського постановили, що замок мусить реставрувати за свій власний кошт староста Галицький Потоцький. Цього ж року на вже відбудований замок за проектом італійського фортифікатора Франсуа Корасіні наступають карпатські опришки.
А в 1676 році була облога фортеці турецько-татарською навалою. Загалом за період польського володіння фортецею турецько-татарська орда здійснювала напади 29 разів. Під час володіння Австро-Угорщиною Галичем було віддано фатальне для цитаделі розпорядження губернатора. У 1796 році замок частково розбирають для того, щоб використати матеріали кам'яних мурів для будівництва міста. З роками стихійні лиха остаточно зруйнували замок, проте він не зник зовсім і потребує нагальної реставрації.